Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Нагадую, якщо відео виходить дуже довге, у мене 5 хвилин тільки дається на завантаження в Тіктоці. Якщо відео довге, переходьте в мій YouTube канал, я вставляю його в кожне відео. Переходьте, додивляйтесь відео до кінця, кого воно зацікавило. Нагадую, розклади загальні, можуть програтися не для всіх. Зараз буду дивитись по сигніфікатору, для кого цей розклад. Отже, для кого цей розклад? Для людини, у якої з дому щось було виметено. Або діти переїхали окремо жити. Можливо, хтось женився, можливо, одружився і переїхав жити в інше місце. Можливо, хтось на навчання поїхав. От для такої людини цей розклад. Для тих, хто залишився без членів своєї сім'ї або близьких людей, які переїхали. Так, без людей, які вхожі були в ваш дом. Так, що вам хочуть передати вищі сили? Скоро дізнаєтеся, дуже приємну для вас інформацію. Будете радіти, як дитина. Так, зараз подивлюсь, що означають ці карти. Так, радість, ця інформація приємна, яка вам відкриється, зробить вас щасливою. Так, вірна людина йде, або вам її принесе вірна людина. Це людина, можливо, приїзд дітей, хоча тут приїзд ще не випадав. От якусь дуже приємну інформацію, можливо, вже оформляють документи, щось з казенним домом пов'язане, але є перешкоди. Так, перешкоди в житті завжди бувають. Що тут у нас вимітається? От ніяк не скажу, не ухвачу зараз. Ну, це обговорювати будете в своєму домі. Щось приємне, ви вважаєте, що вам по долі. Ага. Так, отак не скажу по горизонталі. Вимітається, напевно, те, що було у вас по кармі. І ви будете обдумувати, що ж це таке було взагалі, для чого воно було, будете міркувати. А якщо так дивитися, то дивіться, прибирається перешкода якась. От в вашому питанні, яке цікавило, адже вас Цікавить якесь питання в зв'язку з переїздом близьких вам людей, то оці негаразди прибираються. Вам, дивіться, йде радість, задоволення, чисті наміри, і це йде в ваш дім. Причому щастя, удача протягом одного-двох тижнів, максимум 2 тижні. Хоча це і невеличке таке везіння, але все ж таки воно є. Так, щось дуже довго стояло у вас. Дивіться, і якорь, і гроб. Тут не то, що точка, тут крапка на крапці стояла. Так. Угу. Щось заважало їхньому приїзду. Ви дуже хотіли, щоб вони приїхали, ви скучили. Повідомлення до вас прийде. Важливе для вас повідомлення, в якому повідомлять, одразу не скажуть: "Так, ми приїжджаємо". Скажуть або обмануть, просто не скажуть, що приїдуть, тобто зроблять сюрприз. Або скажуть: "Та ми збираємося", коли не скажуть. От якийсь отут буде вам сюрприз. Так, але ви будете задоволені. Так, ваша мрія збудеться, і знову ж аїсти, той, хто поїхав від вас, за ким ви сумуєте дуже, він до вас скоро приїде. Чи вона, чи вони. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.